Владику, Христе Боже, Ти своїми страстями, мої страждання стілив, і ранами твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покути і навернення, змішай моє тіло із пахощами, животворного. Тіла Твого і насолоди душу мою, твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися до додолу і виведи від прірви погибельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи. Які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо і утуманився розумі у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до тебе, але, владико, Господи, Ісусе Христе. Скарбе доброти і благодати, даруй мені все ціле і правдиве покаяння і смирення, та серце ревне, щоб знайти тебе, даруй мені благодать Твою, і відновив мені образ твій, та повсякчасне провадження мене, Твоїм Святим Духом, і хоч я залишив тебе, не залишити мене. Вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада, нагодуй мене з ними поживою Твого животворного і вічного слова і божественних Твоїх таїнств, за моїми благаннями і молитвами, пречистиє Твоєї матері. І всіх святих твоїх, амінь.